І щоб не було такого ні для їх рідних, ні для їх близьких, ні для наших з вами, і ні для України. Щоб нарешті то, що е, прагне народ, то, що прагнемо ми з вами, ми змогли разом досягнути.
І за що гинули всі ці хлопці. Це наша, якщо кажуть еліта, то саме ось це, це наша еліта. Тому що саме вони віддали найдорожче, що мали. Вони віддали своє життя за те, щоб Україна була правовою державою. Ми хотіли, щоб наша Україна була багатою, могутньою, незалежною, вільною, щоб вона розвивалася. Ми хотіли жити не, не стільки йти в Європу, як скільки ми хотіли жити по законах, згідно чинної Конституції. І саме за це вийшли мільйони людей на віче у Києві, тому що вони не хотіли жити по поняттям банди Януковича. Але те, що сталося, це ні, неможливо навіть, ніхто із цих хлопців не міг уявити, що станеться через рік, два, три, після того, як сьогодні ми вшановуємо їх пам'ять. Тому що той режим, як ми казали, Януковича, це бутони, порівнюючи з тим, що відбувається зараз. Корупція зросла навіть не в десятки, мабуть, у сотні разів. Війна забрала десятки тисяч людей, знищені території. Ми втратили Крим. І знаєте, дуже хочеться, щоб наступного року вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. В першу чергу перших п'ятьох Героїв Небесної Сотні прийшло набагато більше. І це, мабуть, маємо зробити ми, тому що саме нам не байдуже. Ми маємо розбудити їх, розбудити від тої спячки, в яку вони наче, знаєте, коли звірі впадають взимку у спячку, так і, мабуть, більша кількість населення впала в якусь таку спячку, байдужість, тому що вони розчарувалися. Ті прагнення, ті сподівання, які у нас були на Майдані, нічого з цього не відбулося. Але я вірю, що так завжди не буде. І якщо ми не зможемо покарати згідно чинного законодавства тих злочинців, які вбивали цих хлопців, є ще Божа кара. Вони будуть покарані. І я впевнена, що ми зможемо змінити, змінити систему влади. І я вірю, я дуже вірю.
Тому що цей день змінив моє життя, і скільки Бог дав мені днів, місяців, років прожити, кожен день я намагаюся щось зробити, об'єднати людей. І ми всі разом маємо об'єднувати, об'єднувати, починати з кожної сім'ї, з кожної родини, будинку, вулиці, міста. Тому що тільки разом ми зможемо зламати цю систему корумповану. Разом ми сила, поодинці нас зламають. Слава Україні!
Героям слава!
На превеликий жаль, якби така психологія чи традиція в народу і взагалі в нас, що ми більше квітів даруємо тим, яких серед нас вже нема, і поваги, і пошани, ніж тим, які ще є, і ще живі, і ми ще щось можемо зробити. Тому звертаюсь сьогодні до всіх нас, ми єдині, одні тільки на небі, одні ще на землі, щоб ми все-таки передивилися свої думки і почали вшанувати тих патріотів, які поряд з нами. Інколи ми їх не замічаємо. Сьогодні зібралися, я не говорю, що це найкращі патріоти народу України чи держави України, але дійсно ми патріоти. Чому? Ми зламали свій стереотип. Ми прийшли сюди. Ми робимо це. І ми робимо з великою пошаною і подякою <clears throat> цим найкращим синам і дочкам, які вже пролили свою кров. Іван Михайлович сказав, що вони пролили кров, щоб ми жили гідно. Тому хочу сказати, в нас нема вибору більше ніякого. Пролита кров, як жити гідно, захищати свою гідність, щоб там не сталося, перебороти свої страхи, не дивитися, кого там багато чи мало. Завжди розуміти, що гідне життя – це достойне життя, життя достойне поваги і пошани. Негідне життя, воно не достойне поваги ні на землі, ні на небі. Тому просто мені, як би сказати, по-людськи дуже шкода наших так називаємих правителів, які сьогодні не є правителями, а просто узурпаторами влади і колаборанти. Мені їх шкода, тому що для таких людей не буде щастя ні на землі, ні на небі. Звичайно, Божа кара, вона, вона відбудеться. Божий суд не можна підкупити. Там не можна дати якусь взятку, чи сто доларів, чи навіть мільярди, ніхто не відкупиться. Звичайно так. Але ми сьогодні, які живі, які усвідомили, що ми достойні гідного життя, і ми, наші діти, і наші родини, і наш народ, давайте зробимо все, щоб об'єднатися. Давайте зробимо все, щоб стати достойною відповіддю на всі ці узурпаторські сили, які сьогодні демонструють свою силу і лякають наш народ різним там зброєю, там спецназами і всім остальним. І дати зрозуміти усім ворогам, і внутрішнім, і зовнішнім, що ми народ, як говорив колись класик, якого правди сила ніком звойована ще не була. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Амінь. Дякую.
От уявімо собі,
Які відчуття у людей, які найдорожче, що їм дається в цьому проміжку існування їхньої душі, життя віддавати за щось таке, що спонукало їх іти на крайні рішучі кроки. Без надії перемогти, розуміючи, яка страшна машина стоїть за тим всім, на цих пагорбах, на цих силах, на цих будинках. От що це за, за поштовх такий? Що це за джерело? От є в українців те, що сотні років усі загарбники, всі наші колонізатори, всі імперії намагалися знищити, але це незнищенне. Це дух українця, це наш духовний ген, який, напевно, відроджується, як би нас не пресували, як би нас не намагалися розпорошити по світам. І цей духовний ген в останню хвилину пробуджує найсильніше, найглибше, що є в нас, в нашому народі. Воля важливіша, ніж просто життя. Гідність важливіша, ніж умови, холодильник і комфорт. І люди, не задумуючись, відчуваючи цю глибинну енергію, цей поштовх, цей резонанс в душі, зриваються і йдуть проти непереборної сили. І в кінці кінців перемагають. Тому що цей духовний ген, він концентрує таку велику духовну енергію, що він, ну, піднімає мільйони. Ми це бачили, ми це відчуваємо. Сьогодні погана ситуація. Сьогодні ситуація занепаду і зневіри. Сьогодні ситуація, коли люди не бачать, куди, за ким і що робити, і як іти. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків наших співвітчизників не влаштовує те, що є навколо, всередині, на вулиці, в під'їзді, в Верховній Раді, в парламенті, в, в Кабінеті міністрів і так далі. Але що робити, як іти, як з'єднатися, поки нема цього відчуття? І тому дуже важливе дія, відчуття і єднання перших десяти-двадцяти. І не тільки з нашого середовища, ми більш-менш якось розуміємо і єднаємося. А з тих середовищ, які ще не поруч і не за одним столом, і не разом планують ще дії, і не разом діємо. От дуже важливо це зробити. І тоді та революція гідності, яка відбулася в душах, пробудила всіх нас і весь народ, ну, хто міг пробудитися, хто не є настільки зазомбований, вона відбудеться в ділі, вона відбудеться в цьому фізичному реальному житті. І ті наслідки, ту майбутню державу, яку вони не побачать своїми земними очима, побачимо ми і, саме головне, залишимо її нашим дітям. Тому дай Боже всім нам відчути ту силу енергію, яка є в нас. Велика шана і слава тим, хто віддав життя за це майбутнє, яке ми маємо з вами втілити. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, вшановуючи е, загиблих, Перш за все, ми повинні донести до всіх українців те, про що казав покойний Кузьма. По-моєму, чувак, нас кинули. У мене навіть на телефоні стоїть цей рінгтон. І дуже, дуже багато, коли е, дзвонить телефон, особливо, особливо коли це десь в кабінеті міністрів Верховної Ради, як сіпаються владні мужі, коли це чують. Так от, наша е, задача, вшановуючи пам'ять, донести до всіх українців, що нас кинули, і ми це не допустимо. Отак. Слава Україні!
Героям слава!
Героям!
Героям слава!
Что хочу сказать. Мы все время апеллируем к тому, что вот там кто-то что-то не сделал. Та влада, нам поборы, нам еще что-то, еще что-то, еще что-то. На мой взгляд, наша беда и неправота нашей мысли в том, что мы должны действовать, как они. Мы должны сами консолидироваться. Вот именно те люди, кто находится здесь, и те, кого мы знаем, и те, кто наши братья, способны что-то сделать в этой стране. Нам не нужно вообще апеллировать к власти. Она не интересна. Нам не нужно апеллировать тем людям, которые не включились благодаря вот тем событиям, которые происходят сегодня. Они тоже, если они сегодня, при том, что идет война, при том, что прошел Майдан, при том, что тысячи процессов идут в стране, не реагируют на это, значит, они уже не включатся, не надо их и трогать. Надо забыть о них, надо думать только о себе. Нас достаточно, мы есть. Мы друг друга все знаем. Кто уже продался, кто уже там где-то спрыгнул. Понятно, мы все друг друга знаем. Нас, я утверждаю, что мы есть. И нас более чем достаточно для того, чтобы мы все поменяли в этой стране. Все, что нам нужно сегодня сделать, это посчитаться.
Амінь.
Буквально. Дать доверие друг другу. Я знаю этого человека, я ему доверяю, я прошу его выбрать таких же людей и посчитаться таким образом по стране. Когда мы посчитаемся, мы поймем, что мы та сила, которая есть. Потому что мы почувствуем друг друга, мы увидим, о, посмотрите, так у нас же там нормально, там пятьсот человек, там триста, там еще, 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 еще. И это те люди, которые что-то способны сделать, которые могут вот так вот собраться. Мы же тут взрослые все мужики достаточно и женщина, вполне способны что-то сделать. Вот этим коллективом мы способны решить половину в городе, вот, вот сегодня половину задач в этом городе. А если мы вот сейчас каждый пригласит одного, двух, троих своих друзей, нас будет достаточно для того, чтобы сделать все в этой стране. Поэтому все, на чем я настаиваю, что вот перед этими мальчишками мы должны для себя понять, что мы вообще больше не апеллируем никому, никакой власти, которая... Ну, пришли какие-то люди для того, чтобы набарыжничать себе, используя инструменты власти, набарыжничать себе пару рублей лишних. Ну, пришли, ну, что-то они там себе. Мы это всегда понимали, всегда знали. Зачем они нам? Зачем мы к ним что-то апеллируем, если мы понимаем, кто они изначально? Нам они в принципе не интересны. Мы друг другу должны быть интересны, мы должны друг друга узнать. А потом просто договориться. Пацаны, какой план?
Какой первый шаг, второй, третий, двадцать пятый. Все. И пошли по стране маленькими, твердыми, уверенными шагами. Все, больше ничего. Я прошу прощения, что я с таким политическим <laughs> но в такой день, но как бы я устал от того, что мы все время кому-то, кого-то просим. Давайте просить друг друга, объединять друг друга. Вот. И тогда у нас все получится. Больше ничего не нужно. Слава Украине!
Амінь.
Героям слава!
Дякую вам, що зібралися в цей трагічний день і помінули разом е, пам'ять наших загиблих. І як сказали всі, е, хто мав сьогодні думку це сказати, мав бажання, багато хто просто це сказав в своєму серці, будемо гідні наших побратимів. Слава Україні!
Героям слава!